Доброго дня, шановні колеги, партнери. Сьогодні ми дивимося, оглядаємо напівшківи по типу такий варіатор трактора John Deere. Чому ми сьогодні його розглядаємо? Тому що по неодноразових ваших зверненнях і по великій кількості надходження з таких варіаторів в ремонт ми покажемо, як ми робимо, що ми робимо і чи взагалі можна його відновити. Тому що ось такий напівшків, він не дешевий, але йому можна надати друге життя. Тому, що ми маємо? Всі ви знаєте, хто вже використовує таку, таку техніку і мав таку проблему, всі ви знаєте, що в місцях суміжних, суміжних місцях ось цих двох деталей в цьому напрямку, в цьому напрямку випрацьовується майже навпіл оцей стержень. Що ми робимо? Ми робимо наплавку твердосплавними матеріалами, а потім доводимо до ось такого напівкруглого вигляду, щоб в оцей напівшків він заходив як по оригіналу. Тут та ж сама ситуація, що ми бачимо. Тут в цю сторону, в яку сторону він рухається і проводиться в рух, так само е, вибиває, прям вибиває таку борозну. Фото я потім прикріплю. Вибиває таку борозну, яку ми потім теж ремонтуємо. Так само наплавляємо по всій довжині. І вже на фрезерному чи полустанку робимо ось такий отвір, як по оригіналу. Після завершення ремонту, відповідно, ми їх балансуємо. Ось ви можете звернути увагу, є балансувальні отвори, тому що розбіжність на сторону змінюється і його потрібно динамічно балансувати по завершенню виконання таких робіт. Звертайтеся.